Вітаю вас, друзі. Там учора росіяни у Твітері, ті самі, наче як опозиційні, прості, не такі росіяни, дуже сильно погоріли від того, що я їм зичу отримати саме те, що вони несуть нашому народові. Вони почали обурюватись, питати, а їх за що? А також стали казати, що це були не їхні ракети, не їхні кулі, стріляють у українців. Це усе. Путінські ракети, а взагалі росіяни за мир. Ми Мирне господарство на наш броні на дають недопаси. звісно, хоча ми мирні люди, і за мир. взагалі, друзі, ось оці нахабні українці чомусь ненавидять росіян, і абсолютно не ясно, чому та за що. Ну то чому вони іменно руських не любили? за чого так Ну... Чому Україна нас не так не ви когда воювали вместе? Що Росія сделала плохого расі України? Що Росія зробила плохого. Е тут вони нас різко зненавиділи. Це дуже складне питання, особливо якщо врахувати, що проти нас воює тільки сам і виключно Владимір Путін. Кулі путінські, снаряди путінські, ракети у нас летять також путінські, а збройні сили України ліквідували вже понад 150 тисяч. Тих самих путіних російському обществу війну приходять скармлювати на сільна. Я би дошкав не росію. ніхто не хоче воювати з ким. Двійники владіміра Путіна. Також і ще люблять розповідати, що вони готові воювати не тільки проти України, а й ще й проти Польщі. Ну Україна та закрити вапросто Мені інтересно. Але... Польща, до Польщу можна поставити на коліні за один час, і багато інших путіних, які мешкають на Росію, цю ідею, а вже ж підтримують. Як вважаєте, нужно нам починати підспіратися в Польщу після України? Так. Да. Поляків давно треба розгранити, щоб не рипались. Нас не... знімолдова, Молдова нам, румуни, а причому і Польща. От вже цей Путін, ви подивіться, як багато у нього є різних облич. Ну а інший Путін, один із багатьох путіних, думає, що треба напасти на Польщу також. Тому що Росія захищається. Ми захищаємося. Правильно? Так, ми ісключить захищаємося. Нагадую вам, друзі, вам стовідсотково варто підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Тому що не усі громадяни України досі усвідомлюють, що ми воюємо не проти Путіна конкретно, а проти Росіян. Це Росіяни ведуть війну проти українців. Ось отакі, як оця бабуся, наприклад, то тобто є нацистів там много, все так. ну поэтому, мабуть, треба проводити там теж. Так? Там треба їх всіх, а українців всіх плоть до младі, всіх Ніч. так звані російські опозиціонери могли би сказати, що це теж ну точно владімір Путін сказав. Це владімір Путін закликає до геноциду проти українців та навіть до вбивства українських дітей. І Діті Це гніль надум. Все населення? Все населення. А Польшу куди присидіть к Росії? А, і я теж. Проте ні, друзі. Оце і є реальне обличчя так званої Росії. Оця поїхавша бабця, агресивна і кровожерлива, яка хоче усіх вбити і при цьому не розуміє, за що її так не люблять. Тепер нас не люблять вони. І нам ні брати, ні Оця конкретно бабця стала дуже відомою у соцмережах. Це відео, оцей фрагмент багато де носили, багато де показували. Але у цьому опитуванні брала участь не тільки ця бабця, а й інші росіяни. Ой, даруйте путіни, і думки там були аналогічні. Поки ми їх всіх не доб'ємо, не можна, поки ми пока мені покончимо совсім нацистами. Ситуація така: є миролюбива, так звана Росія, яка нікому не погрожує, не загрожує і ні на кого ніколи не нападала. А усі навколо хочуть її чомусь знищити. Виходить, Україна враги, Польща, враги, Прибалти, враги. Це саме найпірвіші наші врагі при цьому ті самі прості, звичайні росіяни, які дуже не хочуть війни і які тільки за мир, але йдуть і вбивають українців на російсько-українській війні. Вони ні в чому не винні. Винна у всьому тільки Україна. що тому? це... -е... Тому що тому. Що... А яка проблема? Україна. Як у пересічного росіянина, ну тобто у середньостатистичного владіміра Путіна, взагалі навколо тільки одні вороги: треба знищити Україну, треба знищити Польщу, і треба іще напасти на держави Балтії, бо це нічия територія. Ну в Польщі немає в Привалтики, так? А чому в Прибалті? Ну, то це явно нікому не потрібна територія. І у той самий час, коли росіяни закликають вбити всіх поляків, коли кажуть, що варто було би захопити країни Балтії. Вони дивуються щиро, дивуються за що їх так ненавидять. І нас терпіти не можуть поляки. Mm. Ні, нас ненавидять. Напевно, тут просто не обійшлося без участі проклятих американців. Дуже всього мені здається, це нужна Америка. Це Америка. Справа качає, а всі підчиняються. подчиняються. Та і мотивація у американців цілком та повністю зрозуміла. Вони просто заздрять кожному зі 140 мільйонів Владимирів путінів і хочуть понюхати російське величіє. Всю життя вони будуть лізти, тому що слишком багато завісті к Росії. Чому ми повинні тонути? Чому ми повинні дихати цими фекальними водами. Чому? Потому що тому, хоча друзі, справедливості зради я маю відзначити, що не усі путіни на Росії поділяють отакі, так би мовити, оптимістичні думки. Деякі про щось починають здогадуватись. Нужно ли це робити? Проводити операцію для ні. Наші такелича справляються сюди. Сюди здогадки доходять і до деяких путіних, які виступають на російському державному телебаченні. Моє пропозиція, от просто. От пісні становіть все. підложені послі исчезли. Это не... Та усе одно кровожерливих путіних і ще там на Росії вистачає, які вже б і захопили Польщу і країни Балтії, і знищили би Сполучені Штати Америки і дійшли б до Києва і Україну. Захопили би, але немає такого завдання. Для того, щоб побідіть, не хватає самого главного. Не вистачає задач. Проте, як ви знаєте, друзі, реальність вона дуже сильно відрізняється від вологих мрій тих самих простих звичайних росіян, які дуже не хочуть війни, і особливо показовим прикладом є свіженьке ниття Пригожина. Якщо зараз ЧВК Вагнер відступить від Бахмута, то весь фронт посипеться. Понятно, що фронт посипіться. Фронт посипіться для російських границ, Може бути і далі посипеться, якщо ми відійдемо то ми війдемо в історію навсегда, як люди, які зробили основний шаг для в війні. Є і ще один показовий приклад. Мобілізовані росіяни, які а вже ж не хотіли воювати. Ну напевно, це все знову ж таки були владіміри Путіни. Святково собі їхали на війну проти України під пісеньки. Можливо, А коли вони на ту саму війну доїхали, то чомусь їм стало вже не так весело. Вважаємо Владимір Володимирович, є подівши, є ранніми. Бідемо! Це весь состав, який стоїть здесь. Зараз половина... Убитих половина в госпіталях, взагалі, друзі, мені подобається спостерігати, як ті самі росіяни, які любили війну, коли вона була у телевізорі, починають війну вже не так любити, коли їм доводиться самим лізти у окопи. Хочемо звернутися до президенту Російської Федерації у нас посилали новою по факту. А нас як карсходи матеріал, Обычный расходный матеріал. Так як їх читають розводний матеріалом. Як розводи матеріал, так но Поляков давно над розграбіть, щоб ніриполіс. Час уже всім усвідомити. Проти нас воює не Владимір Путін, а росіяни, російський народ, і саме ця навала прийшла на нашу землю, щоб нас із вами усіх вбити. Але їм це не вдасться. Так звана Росія обов'язково зазнає своєї поразки. Проте доведеться і ще багато, дуже багато над цим попрацювати і попереду, друзі, легко, точно не буде нам із вами. І щоб цю перемогу наблизити, я вам традиційно нагадую: підтримуйте збройні сили України, щоби збройні сили України зменшували кількість популяції тих самих путіних на нашій землі.